Так, ну що, друзі, пройшло три тижні, і ось ми маємо ось такі результати. Дивіться, мінеральна вата і які корінці. Уже вони у мене там аж в ґрунт повростали. Так, ось, бачите, які корінці. Будемо їх саджати. Беру пластикові стаканчики. Чому? У мене і такі стаканчики є. Ось. Дивіться, і такі стаканчики. Але чому я беру пластик? Тому що я бачу розвиток кореневої системи, я бачу вологість. Бачите, да, я вчора поливала. І я можу так краще контролювати ріст кореневої системи. Перший місяць після черенкування, як ми їх висадимо, ми ніяких добрив не додаємо. Ми тільки розганяємо кореневу систему. Зараз я покажу. Оце в мене торф Класман, і я до нього додала кокосових волокон і трішечки перліту. Чому? Тому що, ну, Класман це добре, супер, але коли ми постійно поливаємо, він трішечки спресовується. Тому я трішки додала розрихлювача. Так, от насипала, беремо, ставимо і отак обсипаємо земелькою. Гарненько струшуємо. Дивимося, щоб у нас земелька пройшла по краям стаканчика і ставимо. Ще раз беремо. Так, тепер я візьму пусету цю польську. Бачите, які корінці? Також ставлю і засипаємо ґрунтом. Трішечки отак обжимаю, щоб земелька пройшла. Також ставимо. Ну, давайте ще одну посаджу і потім розкажу, що будемо далі робити з ним, всім цим. Так, ось дивіться, яка гарнюся. Так, поставили, досипали. Все, продивилася. Грунт у мене такий середньовологий.
Я поливати буду не тільки водичкою, а з додаванням оцього препарата Пробіотех. Це серія препаратів, які використовуються в гідропоніці. В тому році попробувала, суперовий препарат, ціна чудова. Раніше я використовувала Радіфарм, Фертірут. Це те, вони теж дуже чудові препарати. Але якщо взяти цінову категорію, категорію е, Радіфарм десь тисяча шістсот літрова бутилка, ця коштує п'ятсот гривень. А в, яке качество кореневої системи мені більш подобається. Один мілілітр на літр води. Ні, це не треба. І отак трішечки проливаємо по краю стаканчика. Отак. Дуже не заливаємо, тому що кореневої системі тепер треба адаптуватися у новому середовищі. Дивіться, бачите, чуть-чуть пролила. Пройде два-три дня, і тоді я вже подивлюся і е, пролью у цей піддон, щоб знизу торф підтягнув вологу. Так, ну, можна збризкувати антистресантами. Е, що ще хотіла сказати? У цій серії, дивіться, є ще препарат Мастер Про. Це для зросту, для зелені, для гарної такої, от як азот. Азот ми даємо. Бачите, тут формула азота, співвідношення азота два, фосфора один, а калію шість. Це закладка у нас іде бутонів. Це дуже чудова штука. І ще, ось дивіться, це теж пробіотех, це для квіткування гарного. Коли будуть закладатися бутони, ми даємо збільшену дозу. А так ми можемо, як укореняться наші рослиночки, ми також один мілілітр на літр води. І теж проливаємо десь раз на дві, на два тижні. А цей препарат використовується, цей перший Мегаруц використовується впродовж всього росту рослини раз у тиждень. Так, ну все, вроде все вам розповіла. Вирощуйте, хай будуть у вас гарні квіти.